Привіт-привіт!
Доброго вечора, ми з України!
І з вами Вечоринки у Алінки. Отож, вирішили ми з моєю подругою Алінкою влаш...
Та Алінкою.
влаштувати собі вечорниці. Отож, вирішили ми поворожити, попліткувати, посміятися та й щось корисного дізнатися, та й вам розповісти.
А розповімо ми вам саме сьогодні про свято Спаса. Їх існує три.
Кожна господиня бере собі отакий кошик та йде освячувати його до церкви,
На перше свято Маковій, яке проходить чотирнадцятого серпня, освячують букетики маковійчики та мед. Друге свято Яблучний Спас проходить дев'ятнадцятого серпня. В церкві освячуються не тільки яблука, а всі корисні фрукти та овочі.
які корисні для здоров'я.
Третє свято Спаса – Горіховий,
А також він має назву Хлібний Спас.
який проходить двадцять дев'ятого серпня. Якщо хочете дізнатися більше цікавого про ворожіння та лікування різними травами,
Тоді залишайтеся з нами. Ну що, поїхали?
приємного перегляду! На перше свято є така чудова унікальна рослина, як мак. Нею лікують застуду, кашель, хворобу нирок, а також знеболювальну систему. А також можна скористатися лікувальними властивостями меду. Рецепт самий найпростіший. Одна чайна ложечка меду додати в гарячий чай, і це покращить ваше самопочуття. А також можна поєднати мед та мак і зробити для себе задоволення. Можна спекти найвкусніші булочки або якийсь смачний пиріжок, і це покращить вашу нервову систему.
<clears throat> Щось першить в горлі.
Тобі потрібен медок.
Звісно, щось вдома собі приготую. Чай з медом поп'ю.
Другий спас у нас яблучний. Яблучка також мають найпрекрасніші лікувальні властивості. Яблучка сприяють очищенню судин від холестерину. Волокна яблук очищують зуби та ясна. Харчові волокна цих яблучок сприяють травленню. Яблучка багаті на залі...
То є все правда. І ще одне я знаю, що з яблук худають. Три яблука на ніч? Во.
Ці яблучка багаті на залізо. Регулярне споживання яблук зменшує ризик інсультів. Е, третій спас у нас горіховий. Горіх також має багато чудесних вітамінів та лікувальні властивості. Горіх – це відмінний стимулятор роботи мозку.
Но тобі він не допоможе.
Да. Завдяки горіхам покращують концентрацію уваги і пам'ять, а також знижують стрес. Щоб запобігти язву шлунка, потрібно взяти зелені горіхи, перемолоти їх на м'ясорубку та додати горілки. Потім випивати по столовій ложці в день, і у вас все пройде.
А ось таке повинно вийти у вас. Якщо ти вже закінчила.
Пережуй і кажи потом.
<laughs> Якщо ти вже закінчила, то я буду не тільки розповідати, та й ще показувати.
Давай!
Що, ви готові ворожити разом зі мною? У день з першого спасу можна дізнатися, чи отримаєте ви прибуток або залишитесь в боргах.
Не дай Бог.
Ні, ну, чую.
Чула? А ти можеш поворожити про несподівані прибутки?
Так. Для цього нам знадобиться мед та паличка від сухоцвітів. А якщо у вас немає палички від сухоцвітів, то
То можна взяти простий олівець.
звісно. А саме головне, щоб мед був освячений.
Тому що тільки він надасть вам правильну відповідь.
На запитання. Беремо паличку, встромляємо в мед та промовити. Грошам медом намазано, залучити хочу. Зачекайте пару хвилин. Якщо вона потемніє, то буде прибуток.
Ні, ну так а що нас чекає вже? М-м, судячи зі смаку, нас чекає солодке життя. Слухай, а ти знаєш, що ворожіння придумали такі дівки, наприклад, як я?
Знаю.
А ти знаєш чому?
Чому?
Ну, тому що так, як і мені взагалі, ну зовсім не терпиться скоріше вже вийти заміж.
Так що, давай поворожимо? Я знаю один стародавній спосіб ворожіння. Та ворожили ним саме на Спаса.
Ну чудово, давай пробувати.
Давай. Поїхали.
Сказала пробувати.
Для ворожіння нам потрібні дівчата, які мріють вийти заміж, та яблука, освячені в церкві.
На одне більше, ніж дівчат.
Беремо яблука. Це моє яблуко, а це Алінкине. Тепер ми їх кладемо на стіл. Аліна закриває глаза, ми накриваємо червоною хустиною. Тепер вона повертається до нас та відкриває свої очі. Бери яблуко.
А тепер верти його і там, де покладеш, там буде.
А де взагалі яблуко лежить?
Не знаю.
М, Інтересно. Я не бачу просто, де воно лежать. Хай буде. О, щас Аліна вам дає. Ніфіга собі! Я на дворі не бачу.
Перша вийде заміж.
А ви що думали? А взагалі-то я і так би перша вийшла заміж, так що навіть не мечтай.
Мечти збуваються.
От, наприклад, в тебе є за кого виходить?
Та немає, ви що.
Ну, а в мене є.
А на завершення я вам розповім про хлібно-горіховий спас. А ворожіння тут дуже просте. Яка вийде у вас хлібина, такий у вас буде і наступний рік.
У нас, наприклад, вийшло дуже гарно.
Пишна — це означає, що
Що наступний рік буде дуже кльовим та чудовим.
та благополучним.
Ще ми дуже надіємося, що він буде мирним.
Як ти думаєш, він смачний?
Та мені кажеться, да.
А знаєш, якщо він буде ароматний та смачний, то всі труднощі в нас будуть оминати в наступному році. Так отож, на сьогодні в нас уже все.
Людоньки, наконець-то!
А в наступній передачі ми вам розповімо.
Про вересневі свята. Саме для вас ми підберемо чудову збірку вересневих свят та ознайомимо вас з лікувальними властивостями та ворожінням.
З вами були Алінка,
Алінка енд Алінка. І програма «Вечоринки у Алінки».
Линки у Алінки.
Давай я грибів сказав. Ну що, давайте, наші глядачі, до наступної передачі.